Привіт. Ой, мене плохо видно. Боже, у мене, конечно, наряд. Извините, я надела выпускное платье, как вы любите. Так, значит, я спалила этот. А что? Ну все, воно вже погано. Не хоче. Отвратительный утюг, уже старый. Привет всім нормальним тепер. Глажу у нас ранок. Я поставила фарш размораживаться на суп. У мене сир є домашній, Дімина мама передавала. Вот. И сейчас сделаю сырники. Градику бабушки. Вот. Сделаю сырники и сварю супчик. И все. И так вот буду. Все хочу погладить, потому что, вы знаете, ой, после сушки, девочки, вот это если сушишь белье, а не таке достаєш мокре. Ну, таке, конечно, як із сраки витягнути, серьезно вам говорю. Приходится, как говорится, приходится что-то делать. Вот я. Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Сейчас. У нас ночью, значит, дуже сильно бахкало, почти 300 шахедов было запущено по Україні. Я проснулася від того, що такий був взрыв, хата затрусилася. Поруч розбомбили будинки, там зараз в Фейсбуці збираємо кошти, ну, репостимо, як можемо, людям допомагаємо. Люди залишились без нічого, одна людина, по-моєму, загинула, багато людей постраждало. Я вам хочу сказати одно. Треба копійка, дві, скільки є. Я розумію, що зараз время таке, але один одному допомагати. Ви бачите, що ці сволочі роблять? Ужас. Ой, всю ночь кошмарили, всю ночь кошмарили, девочки. Така страшна ніч була. Я не знаю, прям я не знаю, что делать. Когда оно закончится, цей ад уже на землі? Так. Мої щирі співчуття, але треба жити далі, работать, донатить і вірити нашим хлопцям. Бідненькі збивали, і все. Біда. Біда. Так, сейчас поглажу. Ну так просто портит вещи, это факт. Сушка, ну може у мене просто какая-то сушка, знаете, потому что у мене вместе со стиралкой. Но когда-то, я же вам говорю, когда-то я поменяю на Миеле я хочу. Я хочу Миеле сушка и Миеле Это стиралка. Оце. Оце я таке хочу. Так. Оце Вовочкине. Оце що? Це Градікові кофти. Уничтожают просто вещи, уничтожают. Ну, у нас дощ, сьогодні хоч доща немає, але все одно погода. Утюг уже все. Ну, утюгу 8 лет. Но сейчас вот эти современные утюги, це не такі, як раніше, помните, були такі тяжолі. Ні, це не такі, яким по 20, по 30 год було і нічого. Ні, це вже не такі утюги, это уже другое немного. Вони вже гірші, щоб, ну, они ломаются быстрее. Хотя этот, я считаю, так отработал 8 чи 9 років. Я считаю, що це класно. Девочки, Дима пішов косить. Пішов косить. Да, тут косить траву, траву. Сьогодні перший день нема так, щоб сильно доща і мряки такої. Поэтому он пошел. Я сейчас все поглажу и потом иду помою машину себе. Ну, внутри. Она внутри там. Что вам сказать? Лучше ничего. О, красота во дворе буде. Папа работает. Молодец. Завтра же на работу уже, коли щось поробиш. Молодец. Так. Сейчас я так сделаю. Смотри. Красота, да? Оце девочки встали быстренько. Выходной день. Перегладили. Їсточки на завтра наварили, хто на роботку йде. Хто йде на роботку. Їсти наварили. Біленькі теж. А це що? Це якісь градікові шортики вже на якусь дитинку, звичайно. А не на Градіка, да? Та й все. В общем, ладно. Я не буду засорять эфир. Не хочу. Я тогда сниму уже, что дальше буду делать. Ну, бачите, день у мене сьогодні такий трохи активний, нема чого лежать. Вчора лежала. А сьогодні давайте вже работать. Вот так вот. Вова каже, нет, конечно. Вова все страдає, бо завтра в садочок. Він казав, я к бабушке поеду, я к бабушке поеду. Не, уже уроки, все.
Так, все. Так, я прийшла до сусідів. Мама, ну що, ми тут рішаємо, коли ми до вас їдемо в гості з Юлею. Отак. Уже їду і я, так сказати. Все. Ми вже з Юлею прийдемо. Саша нас відпускає. Каже, добру путь. Скільки їхати до мами?
3 часа.
А скільки кілометрів?
А з якої ти скорості їдеш?
Ну, по трасі десь 120. Я ж медленно.
Ну, Значить, 2,5 часа.
Це по трасі, Саша. Аж до траси час доїхати.
Ні, ну там типа 280 кілометрів.
А, так як і нам, так як і нам за це.
Мгм.
Ну, це 3,5-4, 4,5.
Ні, ну 3 часа. Мы всегда 3 часа їздимо.
А далеко від траси, якщо з'їжджати?
Ні, ну сейчас же ж увесь час по трасі, а там з траси з'їхати кілометрів 25.
А, да, то це недалеко. Короче, мама, забивайте порося, до вас їде хрюшка їсти. Це ваша доця багато не їсть, а я шучу. Сьогодні у нас вийшло сонечко, так що ми вже все, ми вже сидимо, п'ємо чай, гріємося на сонечко, вернее, каву, каву. У Юлі з шоколадом, кстати. У нас з білим кремом були, а це вже з шоколадом.
В этому кофе куртці.
Юля в куртці, я в жилетці. Це я так мою машину прийшла. Прийшла, покомандувала, тут посплетничала.
Я в хаті прибираю.
А ти з хаті прибирає? Ми всі зайняті, короче, ні секунди покою. Одна в хаті прибирає, друга машину прибирає, сидимо вже час.
Саша теж машину обіцяв помити.
<laughs>
Я сейчас поїду мить.
А ти де миєш?
Ну тут у нас поїду.
У нас отут, да? Ну, я сейчас внутри тоже мию.
Не, не, ну мені нравится в Крюковщині, а там коло Клошки, знаєш.
Да, я там тоже мию.
От, ну, в принципі, сюди ж ближче, так що ні.
Я тоже оце там мила і тут. Ну, сейчас я за этот, я сейчас помию ще внутри, я коврики помила.
Так а я хочу помыть сначала, а потом я купив там і для кожи пшикалку, і то і все, хочу ж красиво зробити, щоб дружина їздила на моїй машині.
А він, да, вічно як пердолить машину, вона блистить. Що ти улыбаєшся? Ти хоч би раз сама стала помила теж.
О, бачиш, хоч хтось каже.
У мене не та это.
Хоч би раз сама помила. Ніколи нічого не робить. Приветик.
Добрий день.
А я всегда сама. Ну, я люблю, ну, внутри я люблю, знаешь, сама, бо я так знаю пылючку,
Ну, от і я
Ну так і скажи, що ти просто Дімі не
как я.
люблю сам.
довіряєш в этом плані. Я довіряю, понимаешь?
Ну да, да даже вот надо позвонить тому мальчику, він не хоче мені опять мойку зробити. Він тоді так помили вони машину хорошо.
Ну, вона і довго ж блистіла, то есть і пиллю отталкувала її, да.
Вони дуже хорошо помили машину. Боже, так класно.
Ну да, вона тебе дуже класно блистіла.
Вони реально, вони так і натерли. Надо буде йому написати і спитати, що там.
Що почем?
Ну да, я не знаю, скільки зараз коштує. Якщо, наверное, десь 1000, то поки що сама, конечно, буду <laughs> намивати. Але тоді, конечно, дуже хорошо помила. Це таке, знаєш, хто там, ну, може, паркінги, знаєш, у кого-то, то, конечно, ну, ти ж помниш, і дощ капав, і все, воно дуже дуже хорошо намили.
Угу. Ні, вона блистіла класно.
Там такий хороший мужчина, я ще йому пирог з яблуками обіцяла, шарлотку надо сделать, яблук нема. Та зараз яблука по 60 гривень кілограм. На базарі були по 70.
Ну, зараз дорожче, ніж в магазині.
Яблуки 70 гривень кілограм. Я вчора не взяла, ти представляєш?
Офігенно.
Зашибенно живемо.
Картошка пуста.
Картошка. А молода по сколько була?
Ні, ми вчора виноград по, по 180 брали.
180. Молода 180. Виноград?
У метро. Угу.
А я брала якось 220.
А клубника по 300.
А коли б ми себе по чому тоді брали, Юль?
Виноград?
Да.
Ну, поменше. Мені кажеться, ми по гривень 140-150 брали тоді.
Ми, мабуть, за ту пачечку брали, за пів кіло, ні?
Та ні, мені кажеться, що ми не так дорого. От воно тоді в акції було.
Яка різниця, що було?
Уже сожрали.
<laughs> Уже так не буде.
Що було, да, вже більш так не буде. А ну, клубніку ще рано, Юль.
Клубника вже по 300 гривень продається, але вона така, як, знаєш, якась як пластмасова.
Мені стрьомно, я ще таке, я боюсь таке ще їсти.
М? Нітрати.
Да, я от такі.
Хоча в прошлому году у Кіри було днюха, я її клубнікою покривала, ну, украшала торт.
Може, це не наша, вони раніше, навірно, ж вона привозна.
Це було кінець квітня. Ні, ну так тоді була вона якась більш-менш доступна ціна. Це 300 гривень за кілограм. Що ж там?
Це може зараз доступно, <laughs> но не нам. А мама є ця клубника?
Угу.
Мама, ми їдемо. Ми їдемо на клубнику.
Про свинку шутка, да, а про клубнику ні.
А про клубнику ні. Городи посадили? Ми проверим все. Ми все проверим, що ревізор поїде.
Скажи, я приїду і вивезуть мене в ліс, да?
Да, только, пожалуйста, не, ну то не в прямому смысле слова. Подивитися культурну спадщину, подивимося. Покажу вам красоту. Потому що от на самом деле наші ліса дуже красиві, це факт. І соснові які, а березові ці рощі є, тоненькі такі серед цього.
Угу.
У нас дуже красиво. Коли воно зараз все таке зелене, знаєш, починає оце все вилазить, все
Да, починає зеленіти.
Ні, ну у батьків там, да, там соснові ліси такі, вони дуже, да, і по повітрю класні, і поэтому.
просипається. Красота. Угу. Дуже красиво. Отак от подивитися, от эти всі. А кар'єри какие красивые. Это все эти камни, боже, красиво.
Угу. Ну, це в Коростені, да, там вообще.
В Коростені, да, цей кар'єр красивий. Короче, будем їхати. <laughs>
Мама сейчас в этом.
Мама, бідна, в шокі, думає, куда, хто куди їде, зачем?
Не лякай маму.
Ми виїжджаємо, одягаємося, я машину домила. Мама що буде готувати? А гриби збирали у вас там? Там же ж, там же ж
Ні, там збирали раніше класно, останнім часом щось немає почти. То есть, ну коли ми почали, да, там зустрічатись, то есть років там 16 назад, де грибів було багато, а зараз.
нема. А раніше ж там же ж білі лисички. Багато. Я, кстати,
Ми просто їх не беремо.
Ні, ну таких і менше стало. Ти ж помниш, багажниками гриби раніше
Менше, ну.
а що ви з ними
возили?
То були пару
робили?
А?
років.
А що ви з ними робили?
Мама консервує дуже вкусно.
Я ж гриби
А ні, вони ж тільки, вони брали тільки
вообще не їм гриби.
Не їла білий гриб?
які?
Вообще не їм гриби, вообще.
Тільки білі.
Даже шампіньйон.
Ага, не їсть.
Да, вони брали тільки білі, ви представи, білих було так багато. Тобто, ну, багажниками у машині.
Куча, що тільки, якщо ти тільки білі, да, береш і цілий багажник, то. Я пам'ятаю, лисичка, оце черниця починається, там же ж теж,
Угу.
Черниця, да.
там все, там черниці багато.
А каже, мама вимерзла в цьому році.
Вимерзла?
Угу.
Это нехорошо, я чернику обожаю, мне для щитовидки надо чернику есть. Я так люблю со сметаной, с сахарком.
Вона буде, прикинь, яка ціна на неї буде, якщо вона виросте.
Да, сумасшедша, да. Та на все сейчас буде ціна. То що А, кстати, абрикоси я вже бачила.
Вони вимерзли, вон дивись, нема нічого.
А в метро ти не бачила абрикоси?
Бачила.
Ну, мені кажется, це не наші. Ну, які це у нас абрикоси? Тому що нічого нема. Це якісь привезені, єгипетські, не.
Ну, понятно, але этот, в нас он дивись, вона ж навіть не цвіла абрикоса в цьому році. Холодно, і вона взагалі прикольна.
А ті, що поцвіли, вони ж сразу замерзли.
Ну, у нас там поцвіла, але я не знаю, чи там є.
У тебе трошки це дерево хоча б поцвіло, а в мене воно тільки почало розпускатися, ці розові
І вдарив мороз.
Привик.
цвіточки, вдарив мороз і сразу цвіточки все.
Угу.
Кстати, в мене пустило дерево, це зелене. О, це зелене лисе дерево, листочки пустило.
Пустила? І
А, да?
Катальпа.
твоя эта альпа?
Катальпа, альпа.
Катальпа, альпа.
<gasps> Да.
Альбіна.
Альбіна, моя Альбіна пустила, бо я вже думала, все, Альбіна буде викорчована <laughs> і все.
Ти вже думала, посивієш.
А я тобі казав, що буде ще мені нещастя.
А дивися, в нас обично этот, горіх випускався уже, типа, зелений, а глянь, тільки-тільки починає, дивись.
І обмерзав потім. А тепер він поняв,
Ну, видишь, видно,
Твоя катальпа теж.
що жизнь обман.
потому що, значить, воно поздно, поздно.
Угу.
В цьому році, значить, пізніше. Ну, во-первых, і холодно. Я пам'ятаю, що в таке вже у Граноградіка день народження, я вже в шортах, майки, я вже пріла 27-го.
А це в Радіка десь зараз?
27-го.
О, так у нього ще і випускний, і этот.
Бачите, вже все. Одни растраты, я вам хочу сказать.
У мене ось щавель вже пішов.
Красота. Сейчас буду тут полоть. Юлька поле.
Тільки моє не показує.
Та я твоя нічого не показую. Своє хоч би срачі свої скрить. Сейчас вот тут хочу досадить там все, що я хотіла. Бачите, кульбаба.
Бо мене як мама побачить, вона завтра білет візьме на поїзд.
Мама, приїжджайте. Мы вас ждем.
Бо дочка за это, да?
Дочка бідна, як цяя. Господи, з той роботой. Живе на тій роботі, професорша наша. Этот покосил Димочка красиво. Тут все красиво. Травка вже зелена, надо удобрить її, конечно. Вот четко видно, где хороший там газон, а оце гамно. Сразу вам говорю. Сейчас я тоже возьму и буду с Юлей работать, на пару будем, а что нам? Так, ребята, сейчас будем делать пересадку з вами. Оце тут, короче, три куща. Це ж мені в том году, чи позатом, подарила моя зрительница Женечка. Сюрприз з Німеччини сделала. И такие всякие разные кустики я хочу пересадить. Сейчас надо решить, что куда. Сейчас я возьму шланг. В общем, короче, что? Оце я отако все чищу, досадила сюда гвоздику. А вот это я забыла, как оно называется. Вот, вот. И сейчас так вдоль все вот так вот. Бо коли воно засипеться, ніхто не знає. А вот эти буряни, воно, конечно, угнетает. Тяжело, тяжело, легкого нічого нема.
Вопросы какие у тебя есть? Фамилия как? Документы предъявите, девушка. Насрала уже комусь на газон? Признавайся! Так парить. Фу, парить страх. Так по чуть-чуть и наводим порядочки. Делаем красоту по чуть-чуть, легенькую такую. Такая будет цветочная композиция у нас. И так вдоль, вдоль, вдоль. Все засыпется колись, і буде красота. Ну, отут я хочу как-то закруглить. Поняли, не квадратом. Це Діма просто газон убирав. А я хочу как-то красиво закруглить. Не знаю пока що чим. Вот так. Посмотрите, что я нашла. Що мені делать? Як від цього избавитися? І це представте, воно ж тут все мені портить, усе воно з'їло. Оце погано росте тут. Що делать? Напишите, именно щоб в земле їх. Їх тут тьма, просто тьма. Що делаешь? Корень з'їдають все нахер. Фу-фу-фу-фу-фу. Напишіть, пожалуйста, хто знає, вот эти яйца, все. Так, тут я вже трошки порядки навела, чуть-чуть. Воно кажеться, що швидко. Це все перекопую я, а не тільки сапкою. Вот. І ото бордель, бордель вот этот вот и трипер убирать. Морозник досі цвіте, бачите? Уже в бурянах бідний. Ну что, сейчас все уберем. Это не проблема. Просто що погоди не було, бачите, воно капало холодно і буряни повилазили. Нічого, все уберем, все буде чистенько у нас. Це багато. Сейчас будем кипятком лить. Смотри. Пизда вам всем. Юля, это чистый белок, не хочешь?
Ні, спасибо.
Чого?
Привіт, Кармеліта. У мене такі руки грязні. Ох, яка ядрить твою наліво, яка тебе красива. Это барбариса, да?
Де?
Оця.
Да, воно красне, бач.
Блін, який красивий, да.
А зелений там.
Класно. Ти хочеш чорна будь? Давай я тебе поглажу, давай.
Чистий білок.
Будеш, Машка тебе буде купати з шланга, будеш знати, як приставати. Понятно тобі? Такой. Криса Лариса.
Не знаю, що це буде. Але падла одні всі, поняла?
Зварила, можна поїсти вместо м'яса.
Це капець.
Вона там все, Юля, просто все. Ну, я залила його кипятком, я не знаю, що це буде. Що це буде? Хоч би нічого більш не пропало. Блін.
Та ні, ну тебе ж далеко, ти викопала далеко їхати.
Ну да. Сейчас я их У нас дома обед. Я пришла, так устала, что просто я разогнуться не могу. Макарошки, овочі. І підемо зараз дивитися, що там наделала я. Так, я вже помилася, повечеряла. И вышла вам показать. Вот это я буду уже на днях все делать. Шлюпанцы. Так, що я сьогодні зробила? Воно так кажеться, що дуже мало, але воно не мало, повірте мені. Вот это все перекопати, вичистити, ні одної бур'янинки в мене нема. Юля каже: "Боже, Маша, як ти так, що ти робиш, що ні одної бур'янинки ніде нема вообще?" Бо я така, я якщо щось зроблю, то це має бути вже ідеально. Пусть довше, це кипяток же ж я налила. От. Вот так вот я тут навела порядок. Бачите? Красота. Хто це? А, це Юля, Саша. Вот. А вот что осталось. Хотя это все я убрала бурьяны, но пошли дожди и, конечно, все опять пришло в ужасный вид. А вот это все я убрала. Це все буде засипатися, агроволокно. І доводиться, <clears throat> значить, здесь будет бордюр. Ви ж понимаете, да, що сейчас просто не до цього. Вот. А тут это все я продолжу позже. Пошлите дальше. Так, це тут уже Діма хазяйнував сьогодні. Тоже прибирав, бур'яни рвав. Ну, видно, де Діма рвав. <laughs> Бур'яни не всі вирвав. Ну, він так акуратненько все. Піончики мої, все подрізав, все підняв, трохи підняв оцей ялівець голубий. Боже, він такий був манюсенький. Діма хоче, щоб він вверх ліз. Так от. Красота. Красота.
Так що навели трохи красоту. Ой, холодно на вечір. Завтра ще. Вот так вот у мене получается в дворі. Ребята, тут була посажена везде картошка, перерита, тут стільки камінюк ми вручну перекопували. Це все робилося вручну, сіялося, он самшитики садилися, це ж кроти все понаривали. Нічого, буде красота, зробимо. Враховуючи те, що це ми робимо своїми силами, не вкладаючи грошей там сильно, кроме покупки этих всех растений. І то половину я садила, хто що віддав. Вот такая вот красота. Все, я заканчиваю відео це недільне. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і дуже вам вдячна за перегляди. Все. Всім мирного дня. А, ще хотіла сказати, що <clears throat> зараз приношу щирі співчуття. В Василькові загинула жінка. Вона закрила свою дитинку, синочка собою і сама загинула. Це жах, це жах, це горе, це біда, це кожний день сльози, розпач і скорбота на нашій землі. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, щоб кожен себе беріг, нехай оберігає вас Бог. Дякую, віримо нашим хлопцям ЗСУ, що оберігають нас і стоять на захисту нашої землі і наших життів. Поэтому що я можу сказати? Що кацапи тварі, все, що я хочу сказати. Все, пока, ребят, пока.